Всім привіт! Заїхали до Миколи в гості. Середній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Ходи. Коник чи кобилка?
Пан Дакар.
Дакар. Буде продаватися.
Буде.
Є
Що?
такий лошук. На осінь, десь на жовтень буде у продажі, би когось цікавило, щоб хотів замовити або ще якісь деталі, то номер буде під відео, що собі подзвоните. Тато цього жеребця. Я думаю, що відео буде швидше на каналі. Там буде на каналі відео жеребець Мартин. Теж з Середнього Березова, це по тому жеребцю. Такий жеребчик. Ой, гарно лесенько, ну стань, я твою покажу. О, як файно позує. Ось такий Дакар. Має гарну кришку йому.
1,5 місяці, 6 тижнів.
6 тижнів. Такому лошукові. По ціні, по решта деталях будете договорюватися собі, бо те ще замалий для продажу, але так. Багіру лишаємо на кінець. Покажемо ще маму цього лошука. Така кобила. Кобила як се називає? Зірка? Так. 4? Кобила теж у продажі? Кобила не продається. Так, є така кобила по кличці Зірка. Вона така має гарний перед такий, вона така щось типу гуцулочки, але вже такої кращої гуцулочки, вже така має досить гарну глибину. Така кобила. Від цієї кобили є цей лошучок і від жеребця Мартина. Тепер була ще, коли була ще лошечка. Від цієї кобили лошечка тепер купили, що лошечка в бані Березові. Кобила це не продається. Лиш можна заказати лошука. Кобила запряжна, робоча. Кована. Кована і на переднє.
Оце 4.
Всі чотири кована.
Я за року, певно.
Отака.
То вже вечориться, трохи темненько, але я думаю, що ще буде добре видно. Має такий одну вихору. Стій. Стій. Так, і тепер головна новинка середнього Березова. Тут уже багато хто показували цю кобилу. Михайло показував на своєму каналі, як запрягали. І Олега. Що мене? Прийшов теж подивитися в камеру, як виглядає з цього боку зйомка. Олег привіз цю кобилу. Пилип'юк Олега теж була неодноразово на каналі. Молода така лошиця, 3,5 роки. По ній вже яблучка такі сита аж з пуза на ній. Вже трошки проходить навчання. Ось такий перед.
Було в Добрині.
Що-що?
Було в Добрині.
Було в Добрині на паровці.
3 дні в мене побуло і поїхав.
Зразу. Значить так розпалила зразу?
Ну, я сьогодні.
Чи...
Ну, там, що я перше знімав відео.
Ага.
То вона хоч сказав, що плюс-мінус мають палети, то я відвів до огіра, я палет.
Била зразу 3 дні після того, як купив, розпалилася. І зразу покрили Добриню.
Я ще підколов.
Вона ще й не була кована.
Я не був.
Ну,
Планую суботу підколоти.
отакі гарні моцні коліна. Кобила доста широка, розколена. Така молода лошиця. Вже щось пару разів була в ефірі запряжена, але ще такої роботи серйозної не виділа. Кобила теж не продається. Має таку класну зірочку. Що грива чорна прикрила, що навіть не видно.
Буде перемає.
Ага.
Її не то не пане.
Дійсно.
Ніс не теж.
Є таких вертикально дві вихори. Тата мого теж в кобили є дві.
Це себе ще не тягне.
Та нічого і не шкода.
Та воно є.
Ну вона, я дивився, як там відео теж. Що це? Що знімали, то там вона.
Розумію, добре, я її 6 разів три рази.
Але остряк, вона так іде, що в неї нема спання.
Вона жива, жива кобила.
Треба добре триматися.
Я просто поїхав на асфальт, все то. На остро йде, але щось там. Каміння на боса ще.
Вона ще й важіє, то видно там десь місцями, як вона шукає травички по боках.
Так, а у суботу телефоном підкувати.
Михайло свою, то я свою.
Там кому цікаво, відео є у бірше десь, де її запрягали у Олега Пилипюка на каналі Коні Різьбляр. У Михайла тут є середнього Березова теж YouTube канал. Як то точно називається?
Не знаю, що прямо.
Зараз подивимося.
Ну, тут зошит.
Точно не пам'ятаю, як називається, зараз скажу. Там теж є. Хлопці запрягали, їхали. Вона йде остренько, в неї нема спані.
Не вижу.
Доста моцно.
Коні та село.
Коні та село. Так що кому цікаво, переходіть, підписуйтесь на той канал. Михайло теж знімає сюди березовами коні. Кому цікаво, то слідкуйте. Попереднє відео, я так думаю, що вийде швидше, може пізніше, там буду видіти як, що коли котра зроблю. Там я знімав Михайла коні, Таю і Тайфуна. Так що кому цікаво, слідкуйте. От така Багіра. Сета шулескується, лише то, що вже темно. Тут є десь близько вода?
Кілечко там мало ще.
Ну.
Де я щоб чешем піде.
Угу. Файно є. Так що навіть тобі здорові будуть, то навіть приносять користь і задоволення. Така справа. А ми будемо їхати далі. Така навкруг краса. Тут якби на цей берег вийшов, тут би, певно, найбільше видно було.
Ну, все видно.
А туди і в той бік видно десь. І туди, чи туди нема. Ну.
Я то не вірю.
Так гарно видно. Середній Березів. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, слідкуйте. Кому цікаво, будемо показувати побільше краси такої. Слава Збройним силам України, всім мирного неба.